Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас ще одне нове надходження. Це Toyota Sequoia, вами улюблена. Автомобіль, який оснащено бензиновим двигуном об'ємом 5,7 літра, працює в парі з автоматичною коробкою передач, має задній привід, додатково встановлено газове обладнання, 2017 чистий рік. Є фаркоп, 7 місць, камера переднього, камера заднього руху, тонований, чорний, такий, як треба, такий, як ви всі полюбляєте, в гарному технічному стані, повністю обслужений. По кузову є незначні нюанси, покажемо вам трошки пізніше. Є передні та задні протитуманки, світлодіодні ходові вогні, біксенонове ось таке світло, як ви бачите, з чорною решеткою радіатора. Давайте перейдемо до кузова. Є ось така невеличка вм'ятинка на задній правій дверці та є невеличка протертість на задньому правому бампері. Тонований тканинний салон, салон світлого кольору, сірого, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Є клімат для пасажирів заднього ряду, є люк, повністю все працює. Тут як в бункері собі відчуваєш, поєднаність, безпека, комфорт, надійність, все, що ви забажаєте. Підігрів дзеркал присутній, пороги ось такі присутні, повний склопакет, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, газове обладнання, регулювання світла по висоті, керування аудіосистемою на кермі, круїз-контроль присутній, є можливість підключати мобільний пристрій до ось цієї музичної системи, електрорегулювання сидіння водія, є також автомат з функцією Tiptronic, AUX, Bluetooth, USB, люк працює, оригінальний пробіг 130 тисяч міль. Ось такий великий центральний підлокітничок, також багатофункціональний. Електрорегулювання сидінь працює, без нарікань. <clears throat> Автомобіль вартий вашої уваги. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Все це можна зробити в офісі нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Друзі, приїжджайте за попередньою домовленістю, зустрінемось та розкажемо все про автомобіль, зробимо тест-драйв, оформимо покупку. Придбайте тільки улюблені автомобілі. До зустрічі!